Я малюю світ, в якому ми, наче фарби кольорові. Я малюю світ, де немає зла і болю. Я малюю світ, де всі люди зорі в небі. Я малюю світ на білому папері.
Зараз дуже актуально є різні українські орнаменти, українські теми, українські елементи, якісь мотиви. От, але коли, власне, створюю якийсь вечірній одяг, звичайно, що якісь все ж таки якісь вкраплення, якісь, якісь дрібнички, якісь детальки, ну, я вважаю, що мають бути все ж таки присутні, тому що раз ми живемо у Львові на Україні, тим більше на Західній Україні, що тут дуже це все розвинуто, тому я стараюсь використовувати по можливості.
Стиль Назара Хіцяка – це витонченість, розкіш і блиск, силуети, що бентежать, збуджують і потрясають. Дизайнер з великим задоволенням і натхненням створює одяг для жінок. Чоловіки, зауважив модельєр, надзвичайно консервативні. Запропонувати їм щось незвичне практично неможливо. На відміну від сильної, прекрасна половина людства більше любить експериментувати. Одяг допомагає створити образ успішної людини. Ділові костюми модельєр практикує шити з несподіваних тканин. Виглядає строго, класично, але оригінально.
Робочий одяг, він не повинен бути сірий, нецікавий, щоб ти приходив на роботу такий з поганим настроєм. Я вважаю, якщо жінка гарно виглядає, якщо вона зранку відкрила шафу, вона бачить море костюмів, які вона хоче одягнути, в неї настрій буде гарний цілий день. І кожен день, чому жінка не може виглядати кожен день святково, кожен день розкішно? Тобто для мене немає такого поняття, як такий буденний сірий одяг. Тобто я вважаю, що жінка кожен день має виглядати гарно, яскраво. От, і, але поруч з тим, тобто мають бути наряди і вечірні туалети, тобто вона має і мати пару в своєму гардеробі пару суконок, мають бути якісь і вечірні костюми, звичайно, мають бути і блискітки, і біжутерії, щоб був дуже великий вибір. Тобто все ж таки має бути різноманітність.
Останній шик – розписувати по тканині спеціальними фарбами різноманітні узори. Вкраплення таких елементів будь-яке вбрання робить неповторним. А віднедавна Назар Хіцяк почав створювати ще й аксесуари. У роботі з клієнтами модельєр вважає найважливішим спілкування. Під час розмови дизайнер намагається з'ясувати смаки, уподобання, стиль життя людини і створити новий образ.
Не завжди ж люди бувають впевнені в собі, не завжди такі сміливі, невідверті в своїх там, ну, в одягу, в житті. Тобто я намагаюся завжди зробити одяг, щоб він був настільки якимось таким оригінальним, настільки навіть в деякій мірі деякий шокуючим і визиваючим, щоб людина повністю помінялася. І дуже часто буває, коли приходять люди, вони не знають, що вони хочуть, не знають, як вони мають виглядати, приходять таким, скажімо так, сірими мишками, і дуже часто буває так на дев'яносто відсотків, що вони виходять всі завжди такими вишуканими, шикарними, розкішними жінками.
Відкриваю очі і знову бачу ночі та свою зірку десь там у темноті. Вона для всіх палає і шлях покаже золотим пером.
Я малюю світ, в якому ми, наче фарби кольорові. Я малюю світ, де немає зла і болю. Я малюю світ, де всі люди зорі в небі. Я малюю світ на білому папері.
В першу чергу вечірній одяг має відповідати тій атмосфері, тій обстановці, для якої він призначений. Якщо це, відповідно, якісь або випускні вечори, або якісь фуршети, якісь прийоми, значить одяг має бути більш стриманий, більш не дуже визиваючий, більш такий, більш вишуканий, більш розкішний. Дуже модним в останні часи появилися в нас у Львові, власне, бали, які відбуваються практично, ну, пару разів на рік. От і що стосується балів, то там тенденція трішки інакша. Є свої правила, є свої нюанси, які потрібно враховувати. Якщо е, дівчина чи жінка йде на, на бал перший раз, тобто є такі правила традиції, що перший одяг має бути білого кольору. Тобто біла сукня – це є обов'язково. Вона не обов'язково, вона має бути дуже пишна, дуже, дуже велика, дуже розкішна, але саме головне, щоб вона була білого кольору. Вже коли другий, третій раз дівчина з'являється на балу, то вже може бути відповідно різних кольорів, може бути різної довжини, різна по пишності.
Свій перший виріб Назар пошив у шість років. Матеріалом служила мамина сукня. З тих пір уже не випускав з рук ні ножиць, ні голки. З часом почав шити одяг для себе і друзів. Грунтовно професії вчився у Львівському профтехучилищі і Хмельницькому національному університеті легкої промисловості. З дитинства хлопця вабило все прекрасне. Малим просив маму відвести його на бальні танці. Хлопців було мало, і Назар почав танцювати відразу з двома дівчатами. На першому ж конкурсі здобув перемогу з обома партнерками. Нині Назар Хіцяк – тренер танцювального клубу «Карменс» Української ради танцю. Його вихованці є лауреатами різноманітних міжнародних конкурсів. Юні танцюристи зі Львова завжди захоплюють публіку не тільки своєю майстерністю, але й красою костюмів. Бальні плаття для своїх підопічних Назар виготовляє сам.
Талановитий модельєр не раз отримував пропозиції працювати в інших країнах, звабливі і багатообіцяючі. Але Назар завжди залишався відданим рідному місту і львів'янам.
Сама душа, якби Львова, вона заставляє працювати і заставляє творити якісь, власне, дуже гарні речі. Коли ти проходишся по вулицях, коли ти бачиш надзвичайно, надзвичайну бруківку, надзвичайні доми, надзвичайну архітектуру, воно все відкладається десь в пам'яті і потім воно все ж таки дає якесь своє відображення на, на одязі, на костюмах. Я думаю, що навіть якщо будуть якісь поїздки, то вони будуть не на тривалий термін, це будуть такі короткі поїздки, власне, щоб просто поїхати, укласти якісь там ділові стосунки, але все ж таки творитися буде тут. Надзвичайно люблю дощ, коли у Львові падає дощ, це в мене прекрасний настрій, це моя любима погода. Так що я думаю, що все ж таки, що б не творилося, я залишуся у Львові і буду працювати тут.
Для кожного митця важливо якнайповніше реалізувати свої можливості. Як правило, успішні модельєри з часом налагоджують масове виробництво власних моделей. Назар Хіцяк чи не єдиний, хто створює сценічні костюми.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Шукаю, питаю, не знаю, де ти, де ти? No. Чекаю, кохаю, благаю, не йди, не йди.
Спочатку було тяжко і страшно, згадує модельєр свій перший костюм для сцени. Але молодий майстер – людина рішуча і завжди ставить перед собою конкретну мету, яку обов'язково досягає. Сьогодні найяскравіші представники львівського шоу-бізнесу виходять на сцену в костюмах від Назара Хіцяка.
Перша наша зустріч з Назаром, власне, відбулася за сприяння Андрія Князя. І коли ми з ним познайомилися, я відчула, що це та людина, з якою дуже легко спілкуватися. Людина, яка розуміє, яка вміє допомогти підібрати і зробити щось таке от особливе. Це така людина, яка може там три ночі не спати, четверту ніч він далі сидить, вишиває, шиє, старається, і він це робить з таким ентузіазмом, з таким захопленням. Тобто це не просто якийсь там в нього є так, ну, чи там бізнес, чи це просто це хобі, це життя.
Звичайно, не все так гладко, як от виглядає на показах чи на концертах. Насправді ми дуже часто сперечаємося, ну, але того ніхто не бачить. Люди бачать результат. Ось, і я хочу сказати, що я пишаюся, що у Львові є такий дизайнер, який може дійсно настільки якісно і настільки тонко відчути кожного артиста, кожну людину.
Назарові подобається працювати з різними артистами. У кожного виконавця свій стиль, свій репертуар. Різні образи створювати, каже Назар, легко. Ідеї повсюди, в природі, в інтернеті. Модельєр ретельно вивчає останні тенденції в світовій моді в розробці тканин. На основі цих знань народжується своє.
В сценічному костюмі можливо найбільше реалізувати свої, свої можливості, свої фантазії. Тому що все ж таки повсякденний одяг він не може в себе використовувати такі прям такі дуже дрібнички, дуже деталі, а шоу-бізнес там дозволяється все. Відкривати, оголювати, розшивати, розфарбовувати, прикрашати. І, звичайно, кожен дизайнер десь всередині душі він має таке потаємне бажання, власне, створити якусь таку одну річ, таку саму-саму неповторну. А шоу-бізнес мені особисто дає найбільше такої само- самореалізації.
Ти так мене хотів, любов твоя мов дим, і у безодні вже зникають почуття. Ти так мене хотів, а серце не відкрив.
Назар намагається часто бувати на концертах, як правило, за кулісами, підшити, підколоти, застібнути, допомогти переодягнутися. Іноді за декілька секунд треба змінити не тільки костюм, але й образ. Підтримку свого модельєра артисти цінують і знають, що на цю людину завжди можна покластися.
У нього є дуже одна велика особливість – це індивідуальність, що дуже важливо для нас, виконавців, і для нас, співаків.
Костюм має бути досконалий по усіх його параметрах. Він має бути акуратно пошитий, він має бути з гарною оздобою, тобто повна гармонія, повна довершеність.
Звичайно, що я слідкую за тим, що він шиє для інших співаків і співачок, тому що мене це цікавить. Але я все-таки більше приходжу до Назара, я знаю, що я буду індивідуальна і що він підбирає лише на мою фігуру, на те, які я пісні виконую. І, звичайно, він дивиться, як я виглядаю на сцені і як я поводжусь на сцені, тому що від того багато чого залежить. Тому що можна просто стояти і співати, а коли ти багато активно рухаєшся, коли співпрацюєш з модерн-балетом, то, звичайно, відповідний має бути костюм. А Назар завжди дуже гарно шиє ці костюми, він завжди дуже гарно мене бачить і, крім того, ми з ним є дуже хороші друзі.
Успіх співака, безперечно, залежить в першу чергу від його таланту, тріумф концерту від підібраного репертуару, художнього оформлення і костюмів. Зіркові клієнти Назара Хіцяка кажуть, що дизайнер не просто шиє для них вбрання, він є співавтором пісні. Правильно підібраний образ допомагає артисту донести пісенний твір до глядача, викликає захоплення, сприяє популярності.
Я приходжу до Назара, беру диск з новою піснею, ставимо його в компакт, в програвач і прослуховуємо. Назар сидить, каже: Наталка, мушу там день-два подумати, от кілька ідей тобі запропоную. Потім я приходжу, він там ескіз, потім ми йдемо шукати тканину, колір підбираємо, придумуємо, це все обговорюємо. Відповідно, відразу стараємося підібрати колекцію і для балету. Тобто це така рутинна звичайна праця перетворюється в те, що на сцені глядач може побачити красу.
Ми різко знайшли спільну мову. Тобто, фактично, Назар мене відчуває з півслова. Тобто, я майже ніколи не говорю, що мені потрібно, тому що Назар зразу знає. От я приходжу і кажу, мені приблизно треба під таку пісню костюм. Він зразу тут же сідає, це буде так, так, так і так.
Як часто ви замовляєте сценічні костюми?
Ну, я замовляю практично кожного тижня. На жаль, <laughs> на жаль, Назар не, не може так часто мені шити. Він взагалі е, останнім часом е, дуже зайнятий, тому що самі розумієте, що популярність росте. І реклама найкраща – це коли людина вдягає якусь річ, і вона на ній гарно лежить, і от і вся реклама.
Молодий модельєр мріє презентувати Львову власну колекцію. Зараз він на шляху до її здійснення. Для дизайнера важливо не тільки бездоганно виконати ту чи іншу модель, а в черговий раз здивувати. Про Назара Хіцяка його клієнти кажуть, що він вміє творити чудеса, здатен кожну попелюшку перетворити в принцесу.
Йому величезне спасибі за це, що він є в мене, що це є товариш, дизайнер, соратник і просто хороша людина.
Назар, я тебе люблю, ти найкращий модельєр, найкращий хлопець. Ні, ви то пишете?
Це все потім роздано народу.